Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Гарячі новини, і вони дійсно гарячі новини. Угорщина відпустила українських військових, військовополонених, яких їй передала Росія. Це заявив представник уряду Угорщини Золтан Ковач. За його словами, друзі, військові виїхали до Угорщини за власним бажанням. Ось вони так захотіли. Вони прийшли до Путіна і сказали, нас відвезіть в Угорщину. Ось і все. Або прийшли там до Ваньки якогось шманьки і сказали, нас треба тільки в Угорщину. Ну, можливо, я не буду з цим сперечатися. Можливо, тому що далі також цікаві заяви. Більшість з них також мали угорське громадянство, сказав Ковач. А більшість це скільки? Шість, там, скільки їх, шість, одинадцять було, да, да? Скільки більше? Шість, вісім, сім, ну, ладно. А інші отримали статус біженця в Угорщині. Ну, це нормально. І що сказав ще Ковач? Тепер вони вільні особи, які можуть залишатися як в Угорщині, або покинути Угорщину в будь-який час за власним бажанням. Ну, подивимося, подивимося на наших хлопців. Залишились вони нашими, чи вони стануть угорцями? Ось такі у нас новини, і після яких я хочу вам подякувати за ваші донати, за вашу підтримку нашої армії, підтримку нашої перемоги, пришвидшення нашої перемоги і за вашу підтримку каналів, будь-яких каналів е, під ніком Олексій Ляшенко. Далі, депутатка Київради, е, ну це вже новина давня, але сьогодні ще одна гаряченька за неї, за Ярину Ярєву, за дочку Ярєва. Е, Ар'єва, вибачте, Ярєва, Ярина Ар'єва, Ар'єва, отого порошенківського блазня, яку підозрюють, от Ярину підозрюють у вчиненні Д Т П у стані наркологічного сп'яніння. Вона склала мандат депутата Київської міської ради. Ну, тому що, ну, видно, пахне жареним, дуже пахне жареним, і це кидає тінь на всю Є С, хоча що там кидати тінь? Ця Є С давно в підвалі сидить. Вона давно вся вже отам сидить, в мокрому, в всьому. Але вони її сказали, складай мандат. І ось вона склала. Нагадаю, може хтось ще не знав, що двадцять третього травня правоохоронці повідомили Ар'євій про підозру, яку вона зчинила ще в жовтні місяці того року. За даними слідства, депутатка керувала автомобілем в стані нарко- наркологічного сп'яніння та збила жінку на пішохідному переході. Потерпіла отримала, отримала численні травми, перелом ключиці, щелепи та кінцівок, закриту черепно-мозгову травму і ще багато інших. Минулого місяця суд відправив депутатку під нічний домашній арешт. Але, е, як я По, по інсайдовським, по інсайдерській інформації вона порушувала нічний домашній арешт. І вчора суд змінив запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт з носієм браслета. Тоді цього не було. Ну і все. А Ірина Ар'єва буде пере, ну, чекати суду до вдома з браслетом. Але може у них і ключі дали від браслета, електронні чи ще якісь. Подивимось, друзі, подивимось, це все подивимось. Ну, ще одне. Е, прем'єр-міністр Шмигаль не знайшов, не знайшов причин, поводів звільнити міністра культури Ткаченка. Петиція на звільнення якого набрала, там, я не знаю, чи сорок тисяч, чи скільки. Він не знайшов причин, відповів, що звільняти не буде. Тут навіть знайшов, не знайшов, є формальні, нема формальних, є так. У мене взагалі питання, друзі, до нас, до всіх. А взагалі хтось розуміє, що таке Міністерство культури? Ось я намагався, намагався, думав, думав, думав. Окрім тих, хто працює всередині цього міністерства і отримує зарплатню. Ось окрім тих. Всі інші, хто не є всередині міністерства, не є там бібліотекарем, співаком, танцюристом, чи ще комусь, чи ще комусь якимось там керівником кружка, чи завклубом, чи ще щось. Інше. Тракторист, шофер, я не знаю, продавець, менеджер. Взагалі, що робить Міністерство культури? Чим воно займається? Що воно дало або дає звичайному українському спожив... я навіть не можу, звичайній українській людині, ось так можна виразитись. Що? Що кожен знає про Міністерство культури? Ось, якщо чесно, ну я знаю по, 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 долгу, по долгу життя. Я депутат, я все це знаю, я бачу, куди виділяються гроші, я бачу, як вони виділяються. Я бачу, що є якісь злаштовані там свята, якісь діти, якісь те. Але, але не цим єдиним. Хто інший щось бачить. Ну і останнє. Борису Джонсону п'ятдесят дев'ять років, і там його в Європі випустили Гончаренка, він його зловив і по-клоунськи почав там навколо Джонсона, Джо, Джо, Джонсона пригати, скакати. І... Ну, ось на цьому я хочу закінчити, попросити вас тільки одне. Підпишіться, друзі. Підпишіться, поставте вподобайки. Допомагайте, якщо можете. Я, мабуть, буду переставати це просити, тому що воно або смислу нема, або когось розлючує, або ще щось. Ну, якось так. До вечора, друзі. Україна переможе.